Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Перед вами пересаджені дві орхідейки, які я на каналі пересаджувала. Це дві орхідейки Black Bear, чорний ведмідь. Значить, хочу показати вам результати. Це я почала сьогодні їх поливати. Гляньте, які прекрасні корінчики. Обидві пішли в рост. Вони посаджені у мене чисто в кокочіпси, в закриту систему, без дренажу. Зовсім немає. Внизу кокочіпси і до самого верху. Як бачите, тут оця трошки скинула листочок, там попортився, але там воно ростить нові корінчики від шиї, і листочки ростуть. Просто бомбезна така орхідейка. Так, зараз ще покажу вам Леко Фантастик. Тут дійсно фантастичні корінчики. Гляньте, це вже доросли. Я ще її не поливала, хочу вам показати. Бачите, корінчики ростуть, просто шикарно ростуть. От такої посадочки. Все, новий вже пробився і повертається в сторону, бачите, повертається всі в сторону моху. Я не удивлюся, що скоро сюди десь возле моха проб'ється корінчик. Їм просто подобається така посадка і така пересадка. Як бачите, гарно все. Виростив листочок, ще один ростить. І отакі шикарні корінчики. Вот. От такі посадочки дуже подобаються орхідейкам. Можете пройти подивитися по відео, де я пересаджувала лекофантастику закриту систему. Будь ласка, проходьте, дивіться, пробуйте, експериментуйте. Результати, як бачите, просто шикарні. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас в наступних випусках.